Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір усім, хто зараз слухає з нами цю передачу «Молитва перед сном». Нехай Господь благословить вас рясно. Я вірю, дорогі мої, що Бог, Він зараз там, де ви знаходитесь, саме там, щоб підтримати вас, щоб дати вам сил, щоб оновити вашу віру. Тоді я хотів би зараз разом з вами прочитати один вірш із Біблії. Це Євангелія від Матвія, шостий розділ, тридцять четвертий вірш. Написано так. «Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи». Тому ми бачимо, як багато людей турбуються, переживають, клопочуться за наступний день, за, на, за наступний місяць, який їх чекає. І в цьому багато разів ми бачимо, що людина втрачає свій мир, спокій, інколи навіть сон втрачає. Але сам Господь Ісус дає нам цю пораду, як нам мати цей мир, спокій, як нам мати Його присутність поруч з собою. І весь секрет в тому, щоб ми довірились Йому, довірились Йому, довірили Йому свій день, довірили Йому свій, свій тиждень, свій місяць і не переживали, не давали цим думкам негативним намагатися нас отруювати цими сумнівами, переживаннями. Але Бог дає нам пораду покластися на Нього. Тоді я би хотів зараз помолитися за кожного із вас. Можливо, ви маєте всередині себе ці хвилювання. Я розумію вас, тому що ми люди, ми маємо наші почуття, ми маємо наші емоцій. Але коли ми не даємо увагу цим емоціям, почуттям, а покладаємося з вірою на те, що написано в Слові Божому, ми обов'язково долаємо і подолаємо ті чи інші проблеми, обставини. Тому, можливо, зараз ви відчуваєте ці турботи, відчуваєте ці, можливо, сумніви, можливо, вам на душі нелегко, але Господь Ісус, Він готовий зараз вас підтримати, дати вам сил, підняти вас, взяти на себе всі ці ваші хвилювання. Тоді давайте зараз помолимося в ім'я Ісуса Христа. Заплющіть ваші очі. Господь наш Бог, в ім'я Ісуса Христа, я молюсь зараз і прошу за кожного, хто бере участь у цій передачі, за кожного, Господь, хто молиться зараз, шукає Тебе. Можливо, ця людина, Господь, вона має проблеми на роботі, сімейні проблеми. Можливо, Господь, в її житті постійно вона знаходиться в стресі із-за обставин навколишніх, Господь. Але Ти, мій Бог, дав нам цю пораду. Ти вчиш нас, Господь, покладатися на Тебе. Тоді я прошу зараз, Господь, щоб Ти відвідав цю жінку, цього чоловіка. Відвідай зараз, Господь, кожного, хто бере участь у цій передачі, хто слухає зараз цю молитву. І я прошу, Господь, доторкнися до душі, до серця цієї людини. І все, що її бентежило, все, що її пригнічувало, все, що, Господь, давило, тиснуло на неї, в ім'я Господа Ісуса Христа, із її життя, із її тіла, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. І прийміть зараз Божий мир на серці, на душі. Прийміть зараз цей спокій. Господь Ісус в цей самий момент, Він дає вам мир на серці, на душі. Всі ці хвилювання, турботи, занепокоєння полишають ваше тіло зараз. І ви можете помітити Його підтримку зараз поруч з собою. Він каже вам: я буду з тобою, я не полишу тебе, я буду твоєю підтримкою кожен день. О, наш Господь Ісус, ми віримо, що Ти зараз дієш. Ми віримо, Господь, що Ти зараз поруч із цією людиною, там, де вона знаходиться. Тоді прийміть зараз це оновлення, силу. І якщо ви бажаєте, зараз ви можете зробити цей крок віри і сказати йому: Господь, я покладаюся на Тебе. Я довіряю, Господь, все моє життя Тобі. Я довіряю своє майбутнє, я довіряю свою роботу, все в Твої святі руки. Наш Господь, ми все віддаємо в Твої руки і віримо, що Ти в усьому поклопочешся за нас. В ім'я Ісуса Христа, і хто вірить, скажіть амінь і слава Богу. Амінь. Я вірю, дорогі мої, що Бог, Він почув вашу молитву. Я вірю, що зараз ви будете мати цей мир, спокій. І Він направить вас, Він дасть вам силу, мудрість, направлення, підтримає вас. І будьте впевнені, Його Слово, воно здійсниться у вашому житті. Я би хотів запросити вас завтра на особливе служіння «Терапія кохання», де ви зможете більше дізнатися про те, як побудувати правильні відносини в особистому житті, як також мати мудрість, розуміння по відношенню до свого чоловіка, дружини, як побудувати свою сім'ю. На кожному служінні в четвер ми даємо ці поради, направлення. І я вірю, що якщо ви приймете це рішення брати участь в цих служіннях, навіть якщо ви кажете, так, я ніколи не, я не, я, я не планую одружуватися, я не планую виходити заміж. Ну навіть так, зробіть цей крок віри, щоби взяти участь у цих служіннях. Я вірю, що ви побачите, як Бог Всемогутній зробить чудеса у вашому житті. Тоді нехай Господь благословить вас, гарної ночі для вас, на все добре, до зустрічі.